Ніс так заложило, що вообще, чи це алергія, чи це гайморит, чи це все разом, ну я ходжу як оцей перемончик із дев'яностих. Але ми зараз відкриємо шоколадне яйце KitKat, і я думаю, що мені полегчає. Купила я його прямо так вигідно, так вигідно, що капець. Так, я беру. Оцей пакуночок двісті сорок три грама коштувало, блін, п'ятсот гривень. У мене є така підозра, що всередині пластикове яйце, а в ньому три шоколадних зайця. О, Боже, дивіться! Яйце в чашці. Чашечка. Це що, типа пить з неї? Боже, яка красота! Яйце в горшку. <laughs> Я не можу. О, дуже гарно. Щас я подивлюсь на упаковочку. Може, упаковка якась, може на ній пазл, чи що там, лабіринт. Ось така упаковочка, ганчірочка. Не знаю, що з нею робити. Главна інтрига у нас у яйцеві. Я думала, це буде пластик, але це шоколад, і мені це вже подобається. Реально, ну, це здивувало. Зачем мені пластмасове яйце, коли шоколад KitKat, це круто. Давайте його розріжемо. О, яка красота, яка красота. Мені це подобається. Я, я таких великих шоколадних яєць не бачила. Дивіться, воно як моя голова майже. Ну, реально, ні, голова трошки більша, але, в принципі, ну, класно, класно. Супер, супер. Вскриваємо і... Так, спокійно, спокійно. О! Тріщина! Ух ти! А всередині кіндер, люди. Так, оце всередині воно пусте, а всередині у нас кіндер, боже! Капець, капець. Ну, дивіться, двісті сорок грам, ну, оце сто грам десь. Оце точно сто грам і воно важке. Кіндер-сюрприз із зайцями. Які зайці маленькі, люди. На упаковці, на упаковці оце в ріст. Оце такі малюсенькі будуть зайчики, походу. Бачите, воно якраз в ріст. А, що це за малі пиздюки, вибачте? Що це за зайці? Та блін, люди. Боже, які вони малюсенькі. Боже, які вони малюсенькі. Та ну, так. Ну, вообще. Ну, це якби мені сказали, Таня, за п'ятсот двадцять гривень по акції, а так то сімсот, ти купиш три маленьких отакі штучки. Я б не купила. Що всередині? А ну, заєць. Фух, слава Богу. <laughs> Заєць. О, о, ну заєць досить симпатичний, ви бачите? Звичайний хрумкий шоколад.